Катастрофічний стан автошляхів Радехівщини породив ще одну життєво важливу для району проблему – нерегулярні перевезення пасажирів через скорочення автоперевізниками рейсів маршрутних автобусів. Шляхи поліпшення ситуації шукали учасники наради, яка відбулась двадцять шостого лютого в робочому кабінеті голови Радехівської районної державної адміністрації.
Нараду провела голова Радехівської райдержадміністрації Надія Шостак. На нараду були запрошені представники усіх чотирьох підприємств, які здійснюють пасажирські перевезення по території нашого району. Однак прибули не всі. Надія Шостак у вступному слові вказала на значущість проблеми, яка загострилась на цей день у зв'язку із скороченням пасажирських рейсів до деяких сіл Радехівщини.
Пасажирські перевезення. І це, направду, є проблема. Ми бачимо це по неодноразових зверненнях наших е, жителів Радехівщини. Е, Звичайно, ми хотіли б покращити ситуацію в плані пасажирських перевезень в районі.
Масштаби проблеми окреслив і вніс пропозиції у своєму виступі керівник управління економіки та розвитку інфраструктури райдержадміністрації Віталій Бордун.
Ми маємо купу рейсів, які не виконуються. Щодо оптимізації, я думаю, безпосередньо нам треба брати, от говорити зараз з перевізниками і, і можливо, навіть підключати до цього сільські ради, тому що є одне бачення в перевізників, і друге є бачення людей на місцях, які не можуть доїхати додому, добратися на роботу і так далі.
З перевізниками, зрозуміло.
А ми маємо знайти якийсь консенсус поміж тим.
Виконавчий директор Асоціації перевізників Львівщини Юліан Лакатош акцентував увагу присутніх на причинах проблеми перевезень.
Якщо дивитися чисто документально на ті всі речі, то організатором перевезень є обласна і районні адміністрації. Ми є виконавці. Якщо буде все правильно організовано, у нас проблем не буде, ми будемо перевозити. Край незадовільне становище з паливом. Вкрай незадовільне. Такого я не пам'ятаю ще ніколи, щоб така ситуація була з паливом. Якщо б ми зараз знайшли якісь способи, вже сьогодні не двадцять чотири п'ятдесят і на двадцять сім дев'яносто, вже тридцять, вже перевалює за тридцять. Це є проблема, це є страшна проблема. Воно по годинам росте паливо. По годинам росте паливо, ну то ж, то ж катастрофа. Це перше питання. Друге питання – дороги. Ви розумієте, як би, які б ми машини не мали, які б ми, скільки б ми палива не мали, якщо нема доріг, ну це катастрофа також, це друга катастрофа. Як вирішити це питання? Я думаю, ми тут звернемося до вас з листом, я думаю, адміністрація підприємства звернеться до вас з листом, щоб якось ви Ну, допомогли нам придбати паливо. Це треба на протязі трьох-чотирьох днів вирішити питання тарифу. Якщо б це питання вирішилося, то, я думаю, ми б вирішили питання з, з паливом. Тобто ми придбали, тому що з'явилися б якась, е, якісь гроші. Друге питання, не вирішено питання з е, цими громадянами, які мають безплатний проїзд. Це теж проблема. Ми возимо їх, ми мусимо їх возити, ми зобов'язані їх возити. Але ж треба вирішувати питання оплати за них.
Деякі зауваження стосовно виступу пана Лакатоша зробив перший заступник голови райдержадміністрації Андрій Порицький.
Не спорю, Радехівська О Т П має найбільше, але є ще інших три перевізника, які також мають рейси, які їздять по тих самих дорогах, які не отримують жодних е, компенсацій за перевезення пільгових працівників, не зірвали ні одного маршрута. Є таке? Є. Так що, знаєте, я б не сильно би якраз би на те так не бив би з вашої сторони, тому що є чотири перевізника в Радехівському районі.
Добре. Я
Голова правління приватного акціонерного товариства «Радехівське А Т П чотирнадцять шістсот двадцять дев'ять» Віктор Зузак запропонував невідкладно провести обстеження автошляхів району, скласти акт і цим підтвердити паспорти автодоріг. Окрім згаданого, Віктор Зузак інформував про заходи, вжиті на його підприємстві для стабілізації ситуації.
по приміських маршрутах, де було рейсів п'ять, зробили чотири, де чотири було три, і, і так далі, і так далі є. Ми були вимушені так зробити, це підтверджено відповід-, від-, відповідними листами і в адміністрацію, і в раду, і на автостанції, в зв'язку з тим, що не є в-, не є, е, врегульовано пи-, пи-, питання по паливі і в першу чергу по дорогах наших районів. Тобто, якщо, е, дороги в гіршому стані, значить є більші накладні витрати. Ми цього року, минулого року, перепрошую, зробили, хоч з тієї складної ситуації, що могло зробити підприємство, ми вже, обслуговуючи пе-, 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 персонал, е, збільшили на триста процентів, щоб працювати і в другу, і в третю зміну. Тобто вночі, коли водії відпочивають, ми ремонтуємо машини. Ми кожного року робимо капітальний ремонт, е, транспорту від шести до десяти одиниць. Капітальний ремонт – це повністю розшивання автобуса, повністю переварюється, нові профіля є. Капітальний ремонт за, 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 в часі є це від трьох тижнів до двох з половиною місяців. Ви можете представити, скільки це накладні вит-, витрати для підприємства і збитки, бо машина не, не їздить. Що ми на сьогоднішній день на приміських маршрутах забезпечуємо порядка вісімдесят відсотків населених пунктів. Якщо, припустимо, по основній лінії є населені пункти кілометр, півтора, пів кілометра, чи, припустимо, той же ж Немилів і інші, припустимо, на Сморжів чи на Стремір, чи напрямки є, люди мають Мають доступ до транспорту. То, що немає населений пункт, я з вами згідний. Тому що якщо давати в кожен населений пункт, брати, припустимо, Стремільче, чи брати, припустимо, цей напрямок, там є як ялинка, овен, барили, пішло, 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 є. Якщо навіть машина виїде в п'яту годину ранку, вона не приїде на дев'яту годину сюди, щоб привезти людей.
У підсумку учасники наради прийняли рішення, яке частково мало б стабілізувати ситуацію, а Віктор Зузак запевнив голову райдержадміністрації у невідкладному вирішенні проблеми.
Зараз на цій нараді, е, розумієте, а мені з голови все-таки не йде оте, та проблема, яка виникла сьогодні зранку, про тих шість рейсів, які е, не здійснюються. Щось в тому питанні до цієї години від восьмої щось зрушилося чи ні? Тобто, чи є якісь у вас перспектива, що це питання буде вирішене?
Вчора, що, без сумніву, буде вирішена.